Волноватися. Я не публічна людина десь на це є. Хоча багато років був в депутатах.
Съемка, съемка пошла.
Ну, починаю розказувати. Значить, стояло питання вибору. У мене така специфічна робота, що мені треба сухий матеріал або готову продукцію, де берегти. Для цього треба було приміщення. Об'їздив я Дніпропетровськ, Запоріжжя, об'їздив я багато беушних, мені показували, де є такі складські приміщення. І як то чисто случайно натрапив я на фірму, з якою я раніше спілкувався, але потім знайшов мені в другому місці ангар. І звернувся я на вашу фірму. Мені предложили ціну, таку доступну ціну, настільки доступну, що показується, що він новий, болтики нові, метал новий, все нове. Вставай, збирай до кучі, і все буде нормально. Ну, зразу вагалися, а як його зібрати, спеціалістів, туди-сюди, таке в нас таке місце віддалене, що немає. Якщо би брати людей і гостиницю, наймати людей сюди везти, таке інфраструктура не розвита, така настільки. Ну, вирішили самі. От, подивилися ми чертежі, подивилися все. І воно виявилось настільки просто, що проста людина, яка, я ж кажу, не має ні технічної освіти, ні строїтельної освіти, ні будівельної, його дуже просто нам прийшлось, ми стали його, будемо говорити, фундамент ішов там, поки застине це все, частинку це неділю десь ішла, і ми його, будемо казати, за неділю все геть, поставили все геть ворота. Неділю йшло це все, півтора дня ми складали ферми, краном самі ставили, все сходиться, настільки правильно воно все зварене до кучі, настільки ці п'яти, ножки, це все дуже гарно, не було, ми нічого не переробляли, ми нічого не вирізали, ми нічого не додавали, все воно правильно привезли, транспортировка ангара, приїхала фура, а у фурі спереді там, кажуть, це що частина? Ні, кажуть, це все вже тут. Тобто не треба там велика машина для перевозки його, не треба там фура на 22 тонни, 10-тонна машина, 7-тонна машина може його привезти, це все перемістити. Тут за 2 години вигрузили. Ну і будемо говорити, що 2 неділі, якщо з фундаментом, ми його будували. Ми пішли по технології, є такі силікон, шпильки, фундамент сверлили, на силікон шпильки. Це набагато чим заливати шпильки у фундамент, то може бути там не сходиться. А тут уже поставив себе це є, дірки наметив, Посверлив силікон, через 2 години можна закручувати гайки, все дуже, дуже хороше. Мені люди підсказали, що в Польщі, каже, 10 років назад таке робили. Я попробував, дуже хорошо. Людям підсказав, тут наші ангари, так ваш ангар один є побудований. Теж люди це саме робили. Ліс ми не везли від вас, прожилини всередину. Ми самі собі вирізали свій, зачем вам платить, і оттуда везти його, як ми можемо, займаємося лісом. Ми вирізали стільки, скільки нам треба, розміри. Теж це за день більш трошки дня пов'язали це все. Я ж кажу, що настільки просто, настільки все сходиться, підходить, що ми ще так, такими самими дверима, ми зробили самі собі ще другі двері, те саме, так само, під розмір, що нам треба, щоб заїжджала кара всередину, щоб ширина, допустим, дверей була 5 метрів, тому що ліс 4, 4,5, наша продукція готова, щоб ми спокійно заїжджала кара всередину. Що ще можу сказати, якщо мені прийдеться іще розширятися, якщо нас держава дасть на це, ну, такий поштовх і не буде мішати робити, і ми будемо, щоб не топтатися на місці, тому що як будеш топтатися, тебе затопчуть, якщо ти зупинився, тебе перегонять, і ти останешся ззаді. І якщо ми будемо розширятися, то я вже знаю, куди мені йти, куди мені звертатись. І повірте, що раз люди до мене дзвонять, раз люди до мене приїжджають дивитися і беруть у вас номер телефона, їдуть до вас, то це хорошо, це прогрес. Це для нас і для вас. Ви будете розширятись теж, ви будете грати на ціновій політиці, ви не будете завишати ціни, а ви будете на об'ємі заробляти, ви продасте вместо двох, там 6 чи 8, дасть Бог, цих ангарів і заробите своє. А ми будемо раді тим, що нам ціна буде доступна, і ми будемо з вами, ну, вести співпрацю. Для нас, якщо буде нам хорошо, то й буде вам хорошо. От, я думаю, що ще, якщо щось в державі зміниться, у мене ще територія, є місце, я ще хочу будувати там собі ще такий ангар, ну, мені метрів, мабуть, у мене більш території не хватило, ні туди, ні сюди. Він треба, щоб був більший, хоча б до 40 метрів. От, щоб було де багато продукції на вулиці. Ну, питайте ще що.
А такой вопрос, Степан Иванович. Какие-то недоработки вы заметили с нашей стороны?
Ні, я вже у своєму виступі казав, що я не знайшов. Я не знайшов тут ніде ні одної із'яни, щоб я міг позвонити і сказати, отут ви, хлопці, що-то не доробили. Не все сходиться, все нормально поварено, все нормально у вас, нормальні станки, нормально все, і сварка, і як його точно правильно, ми ніде нічого не розвертали, не перевертали, все нормально. От, ну немає ні. Головне правильно зробити фундамент, правильно не спіша все це є виставити і там його, а складати.
Проще простого.
Да, просто з задоволенням, то, що поставив, все підходить, все нормально, все з'єднується, все, все, все. Ну, дуже, дуже просто і швидко його монтувати. Нема, ще раз повторюсь, у мене до вас, до вашого заводу, до вашої організації нема жодного запитання, що там треба було б сильніше щось, ні. Вже був і сніг, і великий сніг на його, хоч би що, ніяких. От. Єдине те, що я попросив, щоб мені двері ці ширше зробили. Ну, прямо я у вас просив. Так як що люди от там були 3 метри там, на 5 двері, а мені ж 3, ну, 3 метри я не завезу нічого туди.
Ну, конечно.
То мені ці двері зробили так, а я такі самі двері з тої сторони зробив, щоб я звідти, звідти міг заїхати і виїхати. Це вже як заказчик ваші хлопці зроблять, що намалюю, що я замовив, що я сказав, це мені поміняйте, те все зробили мені.
Главное при монтаже соблюдать инструкцию четко, да?
Да, саме правильно його залийте метр 20 в землю, тумбу я заливав,
Угу.
тому що промерзання у нас ґрунту 90 до метра, метр 20 залили зверху, більшу можна зробити. 4 цих різьби я взяв анкери, засвердлив дирку, намазав силіконом, струмив через 2 години, краном не можна витягнути.
Анкера.
Все дуже, дуже просто, дуже хорошо. Зразу поставили по одній цій боковій фермі, одну і другу, потім краном наверх, болтами, все нормально, отвес.
Крутили.
Все не спеша по уровню, щоб все, і все воно так зійшлося. Я не знаю, чи 2, чи 3 дні ми його. 3 чоловіки собі стали, накрили все геть-геть, все це є. Нічого не додавали, нічого не треба було доварювати, бо тут щось не вистачає, такого не було. Все то, що як воно було із завода від вас, так ми все дивились. 8 там на 6 рейки, які треба було, такі ми нарізали, все. От, зробили, змонтували. Дуже ну, якби вже ж вітра були тут, і все це є. Це ж таке і ось на полі, щоб щось тут не так, вже досі його підірвало було б чи що, ні.
Конечно.
Все нормально, нема ніяких претензій. Хай люди почують цю мою мову, от, приїдуть, якщо не вірять, приїдуть. Я розкажу ще на самом ділі, як це можу любого проконсультувати, бо тому що я ж від фундаменту до цього все сам робив. От, не треба тут освіти, не треба тут комп'ютерів, не треба тут, ну, не знаю, що, просто дуже, і будемо казати, просто і надійно. І ціна доступна, то, що рівнять сьогодні на сьогоднішній день, скільки стоїть метал, скільки це все, і самому ставати робити. От, я не зважився, мені предлагали беушно перевезти, розібрати, перевезти, скласти. Я порахував, що то беушний, ржавий вже, купуй там і болти нові, все нове, все це є.
Там больше мороки.
От, а це все тобі новеньке, все.
Все прийшло в комплекті. Приїхали, склали, і було б більше місця, я б ще його там 10 метрів додав би ще там, щоб було більше, якщо будувати там, то його вже будувати можна більше. Просто немає. Не хватило тут території. А так все нормально. Я задоволений. От. Працюйте, працюйте на благо себе, підприємців, на благо платите податки, значить, на Україну.
Спасибо вам большое за детальный рассказ.
Да. Все, якщо щось таке ще, то.